Вітаю, шановні українці! Сьогодні в рамках клубу КФК СУРЖіК ігри «Квантова країна Y» розглядаємо важливу, а може неважливу тему про побут нашого українського життя. Всі ми люди, де б ми не жили на планеті Земля, хто в мегаполісах, хто на природі, кожну хвилину життя стикаємось з побутом, який існує навколо нас, і з побутом, який ми створюємо собі самі. В сучасному світі любу тему починають розглядати з точки зору економіки або політики. Ми ж почнемо з забутого правила, що якщо ми хочемо дійти до гармонії, розуміння і істини, то все починається з знань філософії. У філософській системі поняття побуту є багатогранним і розглядається під різними кутами зору. Загалом побут розуміється як сукупність повсякденних умов життя людини та суспільства, що включають матеріальні, соціальні та культурні аспекти їхнього існування. Розглянемо деякі ключові питання побуту з точки зору філософії для людини. Вони включають матеріальний аспект побуту. Матеріальний аспект охоплює задоволення базових потреб. Це їжа, одяг, житло, гігієна, предмети повсякденного вжитку. Матеріальні умови побуту впливають на самопочуття, свободу та розвиток особистості. Наприклад, екзистенціалізм може розглядати залежність людини від матеріального світу та її прагнення до своєї особистості поза цими обмеженнями. Соціальний аспект. Побут включає повсякденні взаємодії людини з іншими людьми. Це, як відомо, сім'я, друзі, колеги, сусіди. Міжособисті зв'язки мають велику роль у формуванні ідентичності, відчутті приналежності та можливості для самореалізації. Також структура побуту впливає на соціальні норми, свободу та рівність. Культурний аспект. Побут відображає культурні традиції, звичаї, цінності, вірування, мову, мистецтво, які проявляються в повсякденному житті. Культурні практики побуту формують світогляд, передаються з покоління в покоління та впливають на духовний розвиток людини. Екзистенційне питання. У філософії екзистенціалізму побут розглядається як рутина, буденність, яка загрожує автентичному існуванню людини. Подолання цієї рутини, усвідомлення та вибір власного шляху є ключовими моментами філософії екзистенціалізму. Етичний аспект побуту. Філософська етика допомагає розібратися та встановити моральні норми та цінності, що регулюють повсякденні вчинки та взаємодії в побуті, питання справедливості у розподілі благ, відповідальності у сімейних стосунках, чесності у буденних справах.
Тепер на які питання вказує філософія для побуту суспільства? Як людина потребує побуту, так і гармонійність суспільства потребує правильного вирішення питання суспільного побуту. Почнемо розгляд. Соціальна структура і побут. Побут є основою для формування соціальних груп, класів, спільнот. Мені здається, це важливим, я повторю ще раз. Побут є основою для формування соціальних груп, класів, спільнот. Філософія суспільства показує, як організація побуту відображає та підтримує існуючі соціальні ієрархії та владні відносини. Економічна система і побут. Спосіб організації побуту тісно пов'язаний з економічною системою суспільства. Виробництво, розподіл, споживання. Філософія економіки розповідає, як економічні моделі впливають на якість побуту різних верств населення та етичні аспекти задоволення потреб. Політична система впливає на побут. Як? Політичні рішення та держава та державна політика мають прямий вплив на організацію побуту через закони, соціальні програми, інфраструктуру, розвиток інфраструктури. Політична філософія вказує, як політичні ідеології впливають на формування побутових умов та можливості громадян. Культурна ідентичність суспільства і побут. Побут є носієм та транслятором культурної ідентичності на рівні суспільства. Філософія культури показує, як спільні побутові практики, традиції, свята, звичаї, мова зміцнюють соціальну згуртованість та формують національну свідомість. Історичний розвиток і побут. Способи організації побуту змінюються з часом під впливом технологічного прогресу. Соціальні зміни та культурні трансформації. Таким чином, бачимо, що еволюція побуту має вплив на розвиток цивілізації. Узагальнюючи, у філософській системі побут не є чимось тривіальним чи другорядним. Він розглядається як фундаментальний рівень існування людини та суспільства, який відображає їхні глибинні цінності, соціальні структури, культурні особливості та екзистенційні прагнення. Філософський аналіз побуту допомагає краще зрозуміти сутність людського буття, природу соціальних відносин та шляхи розвитку суспільства. Нагадаю, Зараз ми зосередили свою увагу на тому, що впливає на побут. Так як по закону Ньютона дія має протидію, то побут, в свою чергу, впливає на розвиток простору, який творить новий побут. Дякую, пані та панове, що додивилися до цього місця. В наступному відео дізнаємося, що говорили про побут історичні постаті, які мешкали на планеті Земля.